Відкрити ваш вебсайт, так, в розділі «Бойовий шлях». Там написано, що створення К два дуже примітно припадає на теж таку подію, як ліквідація одного з російських терористів Гіві, яка відбулася восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року.
Да. Ну, взагалі, перша значуща великий успіх в нашому підрозділі, якщо не помиляюсь, був за день до цього чи в той же день. нуль восьме, нуль восьме, нуль друге чи яке?
Да, нуль восьме нуль.
Да, ну, значить нуль восьме. Я просто пам'ятаю, як я той птур підписав, з яким ми зробили засідку в Донецьку. Ми в той день зробили засідку в Донецьку. Це була перша така продумана, підготовлена операція, яку ми там, ну, не перша, можливо, друга чи третя, але яку підготовлював я. Перша. Бо раніше я приймав участь в операціях, але все, що хтось готував інший, я там займав тільки там, там десять-п'ятнадцять відсотків. То цю операцію повністю, ну, я був ідейним, ідейним.
Натхненником.
Я її придумав, не сам спланував і не сам зробив. Але це була моя тема, як я це називав. Ми цю операцію, якщо взяти сумі з плануванням з усім, планували десь більше, більше трьох тижнів. Я був два тижні у відпустці, роздав, ні, тиждень був у відпустці, роздав вказівки, що потрібно людям зробити, і де потрібно підготувати мені дані. І повернувся з відпустки, прочитавши, кажу, це тема, і ми це будемо робити. Ми зробили засідку в місті Донецьк. Це десь було, що таке місто Донецьк? Це було кілометр за стелею, Петрівський район, тобто вже біля самих, скажімо так, будинків в місті. Ми зробили засідку на колону техніки, одну машину ми розстріляли. Ну, взагалі там у нас десь було п'ять чи шість засідок за два тижні, там був як у нас як, як полювання в заповіднику. Перше, ми до цього одну зробили, вона була невдала, але це так, щоб потужна. Ми тоді знищили одну машину разом з розвідниками і другу пошкодили. Ну, це просто якось, можливо, хтось це сказав, або я сказав в якомусь інтерв'ю, але і за це у нас там були нагороджені, за це я отримав перший свій орден. І мій особовий склад, ну, також хлопці, які центрові були, один з них зараз зі мною служить, дядя Коля, він також отримав орден за цю операцію. Нас було троє.
Ви вважаєте цю дату початком історії К два?
Ні.
А як?
Офіційний напрямок створення групи К два ми вважаємо вісімнадцятий рік, при переходженні в п'ятдесят четверту механізовану бригаду. Ми пішли з дев'яносто другої. Просто цих, ми в той день зрозуміли, що ми можемо воювати. Ми зрозуміли, що можемо воювати, почали робити засідки, на, ну, нальоти, піші групи ходити. Ходили за полоненими, не завжди вдавалося, але ми типу поверталися в плюсах, а вони, ми просто не встигали взяти полонених. Мабуть, я б сказав, вісімнадцятий рік. Це коли вже осознано, ми вже прийшли в бригаду, отримали міномети, в нас вже були дрони. І, мабуть, десь тоді кінець зими, коли ми знищили першу Б М П, Б М П два під коригування Лелеки. Тоді, мабуть, тоді. І от після того про нас вже заговорили як за колектив. Вже конкретна група, не десь там Кирилич старший, там як угодно. Вже за нас заговорили, до нас вже приклеїлась якась назва, і ми вже почали створювати там свій, своє лого, шеврон і все інше. вісімнадцятий рік.